Всім привіт! З вами Даша, я студентка Словацького університету Матея Бела. Сьогодні у мене для вас нове відео, в якому я відповім на ваші запитання про Словаччину, які ви залишали в коментарях під моїми відео. На більшість питань я вже відповідала або знімала окремі відео, проте на деякі з них я відповім саме в цьому відео. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та залишайте коментарі. Починаємо. Перше питання. Дар'я, навчання на магістратурі платне? Навчання на магістратурі та бакалавраті безкоштовне, якщо ви навчаєтесь словацькою мовою та не залишаєтесь на додатковий рік через невдачу на екзаменах. Тобто вам надається 3 безкоштовні роки навчання на бакалавраті та 2 роки на магістратурі. Якщо ж вам потрібно залишити ще на один рік через невдачу, то цей рік буде вже платним. Друге питання. Доброго вечора. Скажіть, через яку компанію надійно вступити до Словаччини? Одна з найкращих та надійних компаній, яка допоможе вам зі вступом до Словаччини, це компанія Come Study. Ця компанія допоможе зі вступом до найкращих вузів країни, допоможе з підготовкою, обробкою всіх документів, буде підтримувати та допомагати на всіх етапах, а також компанія Come Study має курси словацької мови.
Залишаю посилання під цим відео.
Третє питання. Доброго дня! Скажіть, що краще взяти з собою на навчання в Словакію? Ноутбук чи планшет? Відповідь, думаю, однозначна. Краще взяти з собою ноутбук. По-перше, більшість гуртожитків надають безкоштовний інтернет через кабель, який потрібно підключити до ноутбука, щоб роздавати інтернет на інші пристрої, такі як телефон і так далі. По-друге, для університету доведеться виконувати багато завдань, використовуючи програми, такі як Word, PowerPoint, Excel і так далі. Використовувати ці додатки зручніше саме на ноутбуці. Ноутбук можна придбати в Словаччині чи в будь-якій країні. В Словаччині клавіатура буде зі словацькими літерами, але, звичайно, можна окремо замовити наліпки на ваш ноутбук з будь-якими літерами. Наступне питання. Даша, підскажіть, будь ласка, що краще вибрати – економічний факультет у Братиславі чи Бистриці? Як на мене, це питання дуже обширне і залежить від ваших особистих вподобань, цілей та можливостей. Обидва міста мають свої переваги. Братислава – велике місто з розвиненою інфраструктурою, великою кількістю транспорту, місць для відпочинку для студентів та широкими можливостями для працевлаштування. Тут більше варіантів для проживання та ширший вибір спеціальностей. Крім того, Братислава пропонує більше можливостей для розваг та соціальної активності. Але Бистриця – це маленьке, спокійне місто з гарною природою та чистим повітрям. Тут також є багато студентів, але менш місць для проведення вільного часу. Місто більш безпечне, проте можливостей для працевлаштування менше.
Це хороший варіант для тих, хто шукає спокійне середовище для навчання та життя. А щодо методів навчання у Братиславі, вимоги можуть бути вищими. Наприклад, студенти економічного факультету мають проходити практику та здавати державні іспити. У Бистриці на економічному факультеті ці вимоги відсутні, що може бути зручніше для деяких студентів. Якщо в когось є досвід навчання в цих університетах, будь ласка, поділіться ними в коментарях, це буде корисно для всіх. До речі, якщо вам цікаво буде подивитися відео про Банську Бистрицю, як проводять час студенти та як проходить моє навчання на магістратурі, залишайте коментар і я зніму про це відео. Ідемо далі. Наступне питання. Підскажіть, будь ласка, чи робили ви візу у Словаччині, коли їхали на свій Еразмус до іншої країни ЄС, ніж Словаччина? У своїх відео про кожен окремий Еразмус я розповідала, чи потрібно було мені робити візу, але зараз розповім за всі три мої Еразмуси. Якщо хтось не знає, Еразмус – це програма обміну студентами від університету. Я була на трьох Еразмусах. Перший був у Хорватії протягом цілого року, на останньому курсі мого бакалаврату в Словаччині. Там мені потрібно було зробити у Хорватії в міграційній поліції тільки довідку для легального проживання. Вона була безкоштовною, її робили за 7 днів. Більше ніяких віз чи ВНЖ я не робила. Другий мій Еразмус був півроку у Франції на магістратурі. Там вимагали візу, але під час підготовки документів я ще навчалась у Хорватії, тому не могла оформити візу. Вдалося домовитись з університетом, що я приїду пізніше, використавши законні 90 днів перебування у Франції без візи. На що вони погодились, тому я не робила жодних документів для проживання, оскільки навчання у першому семестрі тривало 3 місяці, але вже в наступному семестрі тривало 4 місяці, але я вже тоді не навчалась. І останній, третій мій Еразмус був півроку після Франції у Чехії. Там мене змусили робити ВНЖ на 5 місяців, за який я заплатила 100 євро. До кінця мого навчання в Чехії мою заявку так і не розглянули, тому я так і не отримала ВНЖ. Приймаючи університети, завжди попереджають про всі вимоги щодо документів. За це не переживайте. Ідемо далі. Шосте, напевно, питання. Даша, дуже приємно у вас українська. На яких саме курсах ви вивчали словацьку? При університеті Матея півроку, рік. Дякую за комплімент. Схожі питання ви мені вже задавали багато разів, тому зараз на нього відповім. Я вступала до університету і вивчала словацьку мову за допомогою компанії багато років тому. Назву компанії не буду вказувати, оскільки я не маю актуальної інформації про їхню діяльність. Я чула різні думки і відгуки, але не хочу робити антирекламу. Я не володію перевіреною інформацією і не рекомендую неперевірені компанії. Словацьку я вивчала півроку.
Наступне питання. Цікаво, а чому їдуть поступати до Словаччини? Ми тут вже рік, і мені здається, що тут все слабше, ніж в Україні. Перше враження було, коли приїхали назад до Радянського Союзу. Кожен має право на свою особисту думку, але Словаччина – це інша країна, яка за багато років здобувала свої вподобання, культуру та живе так, як їм комфортно. Для українців може здатися щось слабше, щось сильніше. Радянського Союзу я там не бачила. Тому якщо комусь подобається, ті залишаються навчати в Словаччині. Якщо комусь не подобається, вони шукають інші можливості. Кожен має свої власні пріоритети. Кожна країна прекрасна по-своєму, за винятком однієї, що знаходиться на правому боці України. Я думаю, всі зрозуміли, про що я. Напевно, вже восьме питання. Ага, і тут бізнес, все дуже дорого, хоча розказують, що навчання безплатне. Вигнати з університету студента можуть із другого курсу, якщо він відразу зі школи не математик та взагалі словаки не люблять українців. Ого. Так що подумайте перш, ніж травмувати дитину у тій країні. Хоча це не питання, але я дам свою відповідь на цей коментар. Щодо вартості життя, це залежить від доходів кожної людини. Тут я не можу сперечатися. Дійсно, студента можуть вигнати з університету, але таке відбувається не тільки в Словаччині, а й в Україні та й в інших країнах. Причина відрахування завжди є. Щоб уникнути цього, потрібно старанно вчитися та обирати спеціальність, яку студент зможе опанувати. В Словаччині немає можливості домовитися, заплатити чи використати свої зв'язки, щоб уникнути проблем з навчання. Треба старанно вчитися і бути готовим до труднощів. Щодо ставлення словаків до українців, я не погоджуся з цим твердженням, що вони нас не люблять. У кожній країні є люди з різними поглядами, і це нормально. Якщо ви зіштовхнулися зі зневагою, краще уникати таких людей. В Словаччині, як і всюди, є ті, хто любить українців, ті, хто ні. Це життя, і важливо фокусуватися на позитивних взаємодіях. Ідемо далі. Чи можуть не взяти на навчання в Словаччину і чому? На навчання можуть не взяти, якщо студент не набрав достатньої кількості балів на вступному іспиті, або ж не дотримався дедлайнів щодо подання документів та реєстрації. Хоча ймовірність вступу до Словацького університету висока, все ж існують вимоги, яких потрібно дотримуватися. Щоб збільшити свої шанси на вступ, варто подавати заявки до кількох університетів. Додатково ретельно підготуйтеся до вступних іспитів і переконайтеся, що всі документи подані вчасно і правильно оформлені. Це допоможе вам уберегтись від можливих проблем і забезпечить успішний вступ. Ідемо далі. Це вже буде, напевно, 10-те питання, яке я буду перекладати. Привіт! Я також би хотіла вступити в Словацький університет і зараз вивчаю мову. Наскільки реально вивчити його до необхідного рівня за рік, важко туди вступити?
І так, швидкість вивчення мови залежить від ваших здібностей та часу, який ви готові приділяти навчанню. За рік можливо вивчити мову до необхідного рівня, але важлива також практика після навчання. Вступити до університету в Словаччині не важко, але для комфортного навчання та розуміння необхідний рівень словацької мови B2. Ви можете вивчати мову самостійно, але краще відвідувати мовні курси або займатися репетитором. Нагадую, що я є репетитором словацької мови онлайн. За детальною інформацією ви можете написати мені в Інстаграм. Ідемо далі. Ось слухаю цю дівчину і не розумію, чого того не знала, того не знала, що старости класу немає, вихователя, вони ж мають про все інформувати вчасно. Таке враження, що дівчина з одногрупниками теж не спілкувалась. Цікавий коментар. По-перше, не порівнюйте навчання в Словаччині з навчанням в Україні. Для іноземного студента, який тільки приїхав на навчання, складно одразу зрозуміти систему і дізнатися про всі аспекти. Іноземні студенти поступово дізнаються про все від друзів, знайомих та під час навчання. Мій канал створений саме для того, щоб допомогти таким студентам дати їм більше впевненості, поділитися досвідом та корисною інформацією. Дівчина, про яку ви говорите, спілкувалася зі своїми одногрупниками і тепер ділиться цією інформацією з вами, щоб допомогти вам уникнути подібних труднощів. І так, наступне питання, яке я буду перекладати, підскажи, будь ласка, чи важливо мати високий бал атестату? Я хорошистка, але не відмінниця. Чи буде це проблемою? Ні, не обов'язково бути відмінником або відмінницею. Достатньо мати просто нормальні оцінки. Я, наприклад, була хорошисткою, і ось я навчаю в Словаччині. Найголовніше здати вступний екзамен, якщо він є. І, напевно, це вже буде 13-те питання. Чи залишаються наші діти після освіти в Словакії, там жити чи вертаються? І куди йдуть працювати? Так, багато наших студентів залишаються в Словаччині після завершення навчання. Деякі обирають інші країни для кращих можливостей, а інші повертаються до України, якщо вважають, що там для них буде краще. Багато хто знаходить своє місце в Словаччині і успішно будує кар'єру. Спочатку студенти можуть не знати, ким хочуть бути в житті, але вже під час навчання вони дорослішають, розвиваються, спілкуються з різними людьми і формують своє бачення майбутнього. В Словаччині є можливості для працевлаштування, головне активно шукати і використовувати всі можливості. На цьому все. Також хочу сказати вам велике дякую всім, хто залишає коментарі, особливо дуже приємні коментарі, всіх вас дуже люблю. І якщо у вас ще є питання, обов'язково їх пишіть в коментарі. Не забувайте ставити лайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео.